Вона ранена була, я не знаю, щось із крилом. Я її забрав до себе, там поставив у котельню в тепло.
Тільки я могла вибрати час приїхати на Закарпаття, коли сезон дощів. Ось, зараз ми приїхали в Яремче. Знімати трошки важко, але треба знайти дощовик. Я вже приїхала з голими ногами, шкарпетки вже купила. Зараз ще дощовик і можна буде гуляти. Коли їдеш в гори на машині, то і справи, знаєте, машинні. Так, люди, швидке відео, бо мені страшно на таких штуках підійматися. Я якось фільм дивилася, де люди застрягли і все, капець.
Добрий раночок усім, хто п'є каву. Так, сьогодні в нас 2 жовтня, о 7:30. Ми збираємося на гору Хом'як. В минулому році ми вже ходили на Говерлу. Да, ми класно почали спочатку, ми піднялися на вищу гору. Сьогодні йдемо на Хом'як, там висота, якщо не помиляюся, 1542 метри. Будемо йти зеленим маршрутом, ну вже потім, як піднімемося, спустимося, то вже все розкажу. Ось, а поки зібралися. Зараз з нашого будиночку, а там, де ми живемо, ми не можемо своєю машиною під'їжджати або їхати, то ми чекаємо власника цього будиночку, він нас забере. Ось, і будемо рухатися в село Татарів, тому що ми зараз, нагадую, знаходимося в Ясіня. Ось, а підйом на Хом'як можна починати з Татарєва. Не знаю, що ще вранці казати, тому що мозок ще не прокинувся, тобто тіло вже таке встало, але мозок ще не прокинувся, тому що ой, мало поспали, вчора ще дивилися класний фільм «Вертикальна межа». Я просто люблю подивитися фільми про альпіністів, навіть коли вгору будемо підійматися. Я надіюся, що снігу немає, тому що вчора ми прокидалися вранці і було видно, ми живемо так на горі, ось і було видно засніжені гори, і ще що в Івано-Франківській області випав сніг, то, коротше, буде цікаво. Надіюся, що снігу немає, тому що я чисто по одягу не дуже підготовлена, щоб йти в сніжні гори. Все, вам бажаю гарного дня, а нам теж гарного дня і гарного підйому. Так, ну що, політ нормальний. Залишилось 3,5 кілометри. Пройшли. За скільки ми пройшли, скажи?
За 10 хвилин.
500 метрів.
Так.
Рухаємось далі. Так, політ нормальний, як я завжди кажу. Ось, є такі, звісно, підйоми круті. Мені треба тренуватися, в зал ходити, щоб такі підйоми долати. Але потім плюс-мінус нормально. Ой, клас. Сніг в горах, дивіться. Так йти приємно. Все.
Так, друзі, ну що, сьогодні вже 4 жовтня. Ой, і мій такий влог вийшов абсолютно сумбурний. Знаєте, в мене був план, якщо ви дивилися на цьому каналі мої попередні відео, то майже всі відео я починаю з такого вступу, тобто я розказую, куди я їду, що я буду робити, ну а далі вже поступово вставляю якісь нарізочки. Це відео я вирішила трішки змінити, тобто я вирішила, що я спочатку буду такою у форматі влогу, тобто знімати різні-різні цікавинки, як я щось готую, як я їду, як я там одягаюся, як я щось обираю, а потім вже в кінці просто сяду і розкажу в цілому про всю свою поїздку. Я вам скажу, цей план трошки провальний, тому що все-таки краще, коли знімаєш влог, от, наприклад, приїжджаєш і відразу ділитися своїми емоціями, тому що я приїхала на Закарпаття в суботу, це було 28 вересня, сьогодні вже 4 жовтня, і я вже тако сіла, ось, зробила собі каву, а там у мене вид на гори, йде дощ, і я вже вирішила розказати про свою поїздку, дуже хочу поділитися враженнями, але вже відчуваю, що важкувато буде хронологію цю подій відслідкувати, але спробую. Буквально трішки хочу поділитися враженнями, чому ми взагалі приїхали в гори, де ми зупинилися і як ми підіймалися і спускалися з гори Хом'як. Тому давайте по порядку. По-перше, 27 вересня 2024 року я одружилася. Так, тепер я кажу, що я така заміжня жіночка. Ось, і ми вирішили з моїм чоловіком, я маю звикати вже до того, що це мій чоловік. Ми з моїм чоловіком вирішили поїхати, ну як ми вирішили, я вирішила поїхати на Закарпаття, тому що я дуже-дуже люблю гори. Знаєте, я та людина, якщо мене запитають море чи гори, я просто відразу, відразу, не замислюючись, скажу, звісно, гори. Дуже-дуже люблю ходити в гори, от не просто приїхати і подивитися на гори, а реально ходити в гори. 27 вересня ми одружилися, 28-го вже на машині поїхали в гори. Було їхати десь 800 кілометрів, їхали десь 10 годин. Я водій-початківець, проїхала десь 200 кілометрів, їхала повільно, тому що я не можу їхати більше 70 кілометрів за годину. Тому ми реально їхали довго. Вранці виїхали, в суботу і ввечері приїхали.
Поселилися ми в такому модульному будиночку. Посилання на нього я залишу, звісно, в описі під цим відео. Просто 100 з 10, якщо давати оцінку, супер подобається, супер комфортно. Ви зможете в інстаграмі більш детально подивитися взагалі, що пропонує цей будиночок, вартість і так далі. В цілому просто скажу, що мені супер подобається. Він двоповерховий, на першому поверсі тут у нас така гостьова наче кімнатка, я от зараз сижу, наприклад, на дивані. Тут позаду мене такі панорамні вікна, дуже класний вид на гори. Ось переді мною там кухня і зверху спальня, тобто там стоїть ліжко. А, звісно, теж зніму такий маленький обзор і теж вставлю його в цей влог. Будиночок розташований на горі, тому якщо у вас джип або кросовер, ви можете, в принципі, заїхати <laughs> прямо припаркуватися біля будиночку. В нас седан, тому ми залишили машину, там внизу є парковка. Ось і нас власники будиночку, вони пропонують, скажімо так, трансфер знизу до гори. І якщо нам треба кудись поїхати, там в магазин щось купити, то ми списуємося, чоловік приїжджає, забирає нас на позашляховику і відвозить якби вниз до нашої машини, і потім, коли ми там повертаємося, доставляє нас назад. Супер зручно. Тут взагалі на території два будиночки, але я так розумію, зараз просто холодно, і ми поки тут одні, <laughs> сусідів у нас немає. В другому будиночку, до речі, є басейн, теж коли подорожуєте влітку, можете бронювати будиночок з басейном. Я так і хотіла, просто вже погода мені не дозволила це зробити. Ось є питна вода, є всі-всі абсолютно зручності. Заходьте в Інстаграм, дивіться самі, тому що там супер-супер огляди, вони скажуть більше, ніж я тут зараз на відео. Тому в суботу, 28 вересня, ми приїхали, потім в неділю ми просто відпочивали, нікуди не ходили. В понеділок їздили в Яремче, що ви можете побачити в цьому влозі також. Трішки не пощастило з погодою, тому що коли ми поїхали в Яремче, реально був дощ, але ми купили дощовики. І, в принципі, день провели в Яремче, потім ще <laughs> вирішили поїхати в Буковель, підіймалися на підйомнику. Було класно, було холодно, але було класно. Ось, потім вівторок ми знову відпочивали, нікуди не виходили, тому що тут неймовірна краса, неймовірна тиша, взагалі нікуди не хочеться ходити. А потім в середу ми пішли на гору Хом'як. І про це, звісно, хочу розказати більш детально. В середу вранці нас забрали о 8 ранку, і ми поїхали спочатку в Яремче, там поснідали, і потім вже поїхали в Татарів, тому що вирішили підійматися з Татарова чи Татаріва. Якщо я помиляюся і неправильно відмінюю це село, ви мені напишіть в коментарях, будь ласка. Ось приїхали ми в Татарів, там теж дуже зручно, облаштована така парковка. Ми заплатили Разом 210 гривень – це і за вхід в Карпатський національний заповідник, і за те, щоб залишити там машину. І почали підійматися. На Хом'як підійматися 5 кілометрів. <laughs> Спочатку, чесно вам скажу, дорога, початкова оця точка, коли ви починаєте підійматися, відразу натягнута така мотузка, і ви підіймаєтесь вверх. І я, чесно кажучи, 5 хвилин пройшла і вже хотіла повертатися назад, тому що я така думаю, блін, це вся дорога така буде. Але потім там вже йдете через ліс по стежці. Багато хто мені казав, що маршрут на Хом'як дуже складний. Я зовсім не погоджуюсь, та, було важкувато, тому що багато каміння, і пройшов дощ, і було доволі так слизько. Ми піднялися за 3 години на гору, там годинку посиділи і десь 3 години спускалися вниз. В минулому році, в 2023-му, я підіймалася на Говерлу, то я просто вмирала, чесно. Піднятися на гору то ще таке, а от спускатися мені завжди супер так важко, в мене так болять ноги, але хочу вам сказати, якщо ви тільки починаєте ходити вгору, відразу купуйте трекінгові палиці, тому що я як на Говерлу підіймалася, без них мені було супер важко. Зараз на Хом'як, Хом'як нижче, 1542 метри, Говерла 2061, але справа навіть не в висоті, а в самому маршруті, що на Хом'як він реально там дуже багато треба вверх так підійматися і спускатися. Коротше, трекінгові палиці мене супер врятували, тому що я розподіляла навантаження, скажімо так, і на руки, і на ноги. Ну, коротше, якщо хочете йти в гори, і взагалі перший раз, просто саме перше, що купуйте, це зручне взуття, це супер важливо, і трекінгові палиці. Тому 5 кілометрів вгору це нам зайняло 3 години, годинку посиділи на горі, я попила каву, ми брали з собою сендвічі, поїли. Ось, було реально класно. І спускалися вниз теж класно. Ще раз повторюсь, трекінгові палиці просто врятували мої ноги. Да, було важкувато, у мене трохи боліла права нога, але в цілому було класно. Спустилися теж за 3 години, поїхали в Яремче, поїли борщу, тому що я вже як спускалася, я просто казала, боже, як я хочу українського борщу, просто це була моя мотивація, аби спуститися з гори. Ось ми поїхали в Яремче, поїли і, в принципі, вже десь о 8 повернулися назад в Ясіня. Потім 2 дні, це вчора і сьогодні, просто сидимо вже в будиночку, нічого не робимо, записую відео, і завтра вже будемо вирушати назад. Тому дуже класна відпустка така вийшла, як каже мій чоловік, медовий тиждень, а не медовий місяць. Реально дуже класно, дуже люблю гори і влітку, і восени, і взимку. До речі, в мене тепер на наступний рік ціль, я теж взимку хочу піти в гори, тому що ми коли на Хом'як підіймалися, На вершині вже лежав сніг, але було десь 13 градусів, і це такі, знаєте, класні відчуття. Тобто ти в одній кофті, ти навіть кофту можеш зняти і бути в футболці, тому що вітру не було, і тобі не холодно, але лежить сніг, і він не тане. <laughs> Коротше, природа реально неймовірна. Тому в мене вже такий великий список, в які гори я хочу піти. Дуже-дуже сильно хочу піти в похід з наметами, теж зняти влог. Я і так знала, що я люблю ходити в гори, але після цього сходження, скажімо так, зрозуміла, що ще так багато є вершин, на які мені треба сходити обов'язково. Тому, я думаю, на цьому каналі ви побачите ще багато відео. Ось така вийшла поїздка, допиваю смачну каву. Ось зараз йде дощ, але думаю, що якщо він трішки перестане йти, то може ще прогуляюся на вулиці. Буду вже збирати речі, почитаю книжку, дознімаю ще такі маленькі огляди, можливо, будиночку, і подумаю, що ще вам такого цікавенького можна показати, щоб не так завершувати відео, а ще вставити якісь такі коротенькі класні штуки. Ось, якщо у вас ще є якісь питання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось в наступному влозі. Так, вирішила, що все-таки маленький огляд зробити. Ось так заходиш. Тут у нас такий диванчик, там кухня. На кухні є все просто необхідне, щоб готувати. Ось тут є така прикольна зона, тут я ще встигла попрацювати. Там такі сходи. І зверху в нас є ліжко. Передаю вам усім привіт. Там є гардероб, там є котел, до речі, його можна підтоплювати, і в будиночку завжди-завжди тепло. Ну і давайте вже зайдемо, раз ми ходимо. Дуже класна, зручна ванна. Все необхідне є. Ось такий душ, білі рушнички. Всі-всі-всі. Все, що тут, вибачте, за безлад, там вже я свої речі розклала, але ви бачите, що все є. І ось я ще з тієї сторони зніму, тобто кухня, ось питна вода. І оце взагалі моя любов, просто подивіться, які вікна. Зараз іде дощ, просто подивіться, там ось гори. В жінку теж можна сидіти. Тому супер-супер вам раджу. Ось так заходиш відразу і просто ти вдома.